Також у нас є модель, яка працює від мережі двісті двадцять, е, модель L Z триста, потужність тисяча сто ват. Е, Матриці тут е, в наступному діапазоні від шістнадцяти квадратів до трьохсот квадратів. Голова тут відкидається, крутиться на триста шістдесят градусів, клапан для скидання тиску системи, пластиковий кейс, інструкція. Є також інші моделі з різними характеристиками, з різними параметрами. Є моделі два в одному з ножницями, є це топова модель Е З чотириста для обжиму просто наконечників без перерізання. Є просто ножниці Е Ц триста М, діаметр кабелів, які перерізає до п'ятдесяти міліметрів.